Hey, yo, everybody! З вами Ден з Бугаті, залетів, друзі, в Скібіді Tower Defense. Ну, дуже, дуже, дуже давно я сюди не заходив і, ну, слід подивитися, що нам додали в ці скібідішечки. Так, я бачу, додали якийсь новий Christmas Event. Тут ми можемо вибити ельфа, легу можна, міфіка, кстати, досить така непоганий міфік, і, звісно ж, космік, да, тобто ультимейта. Можна вибити собі такого космічного юніта, значить так-то. Ну, відсоток на нього, звісно ж, прям дуже-дуже дуже мізерний. Так, хтось нам кидає trade. Так, давайте взагалі розберемося, де отримувати ці зірочки. Точніше, сніжинки, да? Так, Christmas Event, хо-хо-хо, пам-пам-пам-пам-пам. Получається, нам потрібно йти в цю нову мапу, да? Типа полярний бастіон, і получається, там ми зможемо з вами фармити наші з вами зірочки, сніжинки, не знаю, називайте, які хочете. Дензо, я твій фанат, братуха, привіт-привіт. <laughs> Диви, в нього є оцей Evil. В нього є оцей Evil вампір, він прям дуже солідний. Так, значить, плеєр, пемс, і поїхали тестувати, дивитися новий івент. Так, значить, що мені потрібно? Ну, мапа, кстати, цікава. Мапа красиво виглядає. Прям дуже-дуже красиво, вона прям дуже велика. Я би ще би це додав би так, да, до уваги. Так, а де наші тойлети? Серйозно. А, ось вони. Слухай, ну тут треба ставити якихось прям серйозних перців. Ти подиви, я поставив свого одного токсика, і він просто банально у нас не достає. Так, ладно, получається, що ми пропустимо, ну, як мінімум, половину тойлетів. <laughs> Ну, получається, що так? А як по-другому? От серйозно, а як по-інакшому? Блін, походу мене ще завжди снесуть, і мені доведеться, ну, трішки змінити свою команду, бо це реально, ну, це не вихід. Це не вихід, не вихід так проігрувати. Так, давай, може, ми підкачаємо свого токсика. А, слухай, а базу нам то знесли, походу, да? А, ну да, знесуть, конечно. Ха-ха. Звісно ж, що знесуть. А, так вони йдуть з двох сторін, ти поняв, в чому приколямбочка? Типа тут, а, так ми можемо тут ставити своїх тойлетів? Все, питань немає, щас переіграємо. Бо я думав, що тут нельзя ставити своїх тойлетів, а як ви бачите, тут їх можна встановлювати прямо на easy. А, так ти поняв, в чому прикол? Ми можемо з вами, виходить, вибирати. Вибирати рівень складності. Є, типа, easy режимчик, а є, звісно ж, ну, супер hard. Ну, давай попробуємо, може, пройти easy режим. Тут ми можемо отримати, в принципі, 150 сніжинок. І, в принципі, по ідеї, коли ми звальнемо два разочки, да, то, в принципі, зможемо, як мінімум, відчинити один кейс. А, так, стоп! На easy режимові нам дають з вами юнітів. <laughs> Прикол. Оце реально кумедно. Такого я ще, ну, як чесно, не зустрічав просто. Так, ладно, давайте включаємо автоскіп. Пропоную поставити ось цього Астро, чи хто це у нас по ідеї, це должен бути Астро. Так, ну, в принципі, ми його поставили. Він, по ідеї, повинен у нас дефати. Давайте ще паралельно будемо встановлювати своїх вчених. Так, слухай, він реально непогано дефає, дивися. Large TV Манчик прямо вообще солідно дефає. Так, ладно, давай поставимо з тобою вчених на бабки. В принципі, на перший раз, да, ми можемо просто пройти, протестувати.
Протестувати оцей easy режим. Потім, звісно, якщо у нас все вийде, все у нас буде дуже добре, то можна буде попробувати постаратися піти, ну, в hard режим. Не знаю, звісно, що у нас вийде його пройти, але, ну, спробувати його варто. Так, значить, що в мене є ще й такого цікаво по юнітах? У мене є ще ось такий ось ельф. Правда, я не знаю, що він може робити, да, наскільки він класний, тому давайте ми його поставимо, подивимося, що він взагалі робить. Ну, слухай, а ми прокачати не можемо його? Можемо прокачати ми його. Давайте його прокачаємо разочок, даже два разочки, щоб в нього був прям вообще нормальний такий конкретний радіус, да, щоб він вже хоч трішечки щось доставав. І я пропоную поставити, знаєте що? Або ось цього типа вкачати за 400 баксів, або просто йому поставити ще одного такого напарника, бо він, я скажу так, досить непогано ще й дефає. Ну от серйозно, апгрейд Large TV менчик. Ну слухай, реально, прикольний тіпочок. Давайте ми такого їх даже по разочку, напевно, що й вкачаємо. Далі, в мене ще є ось такий ось тіпуля, да? Можна буде його поставити, правда, ще мені здається, зарано. От зарано його ще ставити. Тому давайте ми ліпше зараз просто з вами прокачаємо своїх вчених на гроші. Не знаю, щось у мене взагалі бажання. Бажання не було останнім часом записувати цей режимчик, а це щось я зайшов такий, думаю, блін, цікаво, а що тут нового добавили, Дензо? Ти прям тут дуже довго не був, ну, мені здається, що було варто залетіти і, як ви зрозуміли, чому ви зараз бачите дане відео. Так, значить, у мене є ось такий ось хайпер, да? Ну, мені здається, ліпше, Дензо, не тратити бабки. От серйозно, ліпше не тратити бабки, прокачувати вчених, викачати їх на full, в принципі, large TV менчики, да, наші дефають, і це саме головне, от серйозно, це саме головне, що нас може тільки зараз хвилювати. Бо якомога ми швидше вкачаємо своїх вчених, тим швидше ми зможемо з вами, виходить, встановити своїх крутецьких юнітів. А зараз поки що просто прокачуємо своїх вчених. Поки я це все діло роблю, ви можете зараз спуститися, втикнути вподобайдена, написати якийсь крутецький комент. Ну і звісно ж, можете вступити в мій телеграм-канал, бо я там розіграю прям дуже-дуже часто якусь халяву. Так, значить, ну дивися, деякі тойлети проходять. Тобто потихеньку, помаленьку вони починають проходити, тому варто, напевно, підкачати. Підкачати нашого Large TV менчика, бо щось заслабкий він. Заслабкий він, не вистачає. Одним словом, просто зараз його не вистачає. Так, цікаво. О, як я вилізу? <laughs> Ладно, виліз, не було ніяких проблем. Значить, що я хочу? Я хочу встановити ось отакого ось типа, да, за 1500. Цікаво подивитися, наскільки він класний. Так, ну я бачу, що в нього є сповільнення, да, в нього є slowing, в нього є 40% сповільнення. Ну, непогано, реально непогано. Давайте, може, ще поставимо ми його із цієї сторони. Десь приблизно, я не знаю, давай десь тут того я тако ззаду поставимо. В принципі, диви. Так, слухай, easy режимчик реально можна дуже легко фармити отакою командою. Це класно зробили. Класно зробили для слабких гравців, бо часто, я замічав таке часто, що тут інвенти, Дуже складні. От серйозно. Тобто в тих типів, в яких немає дуже сильних юнітів, вони просто банально даже не можуть собі назбирати і відкрити якийсь супер, супер дешевий кейс. А так хоча б є якась ймовірність того, що ви зможете пройти, вам просто уже сразу із старту дають юнітів. Ну, звісно, якщо ви хочете пройти хард режим, то ну там уже доведеться грати вже просто своєю командою. Так, дивись, у мене є 2000. У мене є 2000, і їх треба кудись було би правильно би вложити. Я пропоную що зробити. Я пропоную поставити одного такого типа. З цієї сторони можна також поставити, і дивися. Слухай-ка, ну команда виглядає поки що, ну прям солідно, да? Так, дивись, у мене є 5000, і нам цих 5000 треба було би тако бажано, бажано би потратити. Оцього ельфа я би продав би. Так, поки що там я бачу, дивлюся, проблем ніяких немає. В принципі, тойлети в мене є із здібністю сповільнення, да. Large TV манчики їх, в принципі, дамажать прям дуже сильно, так що можна прям спокійненько, не знаю, чомусь мені так здається, прям дуже спокійненько підкачувати, підкачувати своїх вчених на максимум. Так, ну і що ж, в принципі, вчених я вкачав. Вчених я вкачав, тепер можна будувати свій блокпост. Так, ну тут з краєчку, на жаль, я не можу поставити своїх юнітів, але прикол в другому, що я зможу їх поставити ось отак. Так, ставимо з цієї сторони одного, значить, так. Ставимо ще отакого типа, потім посерединці можна поставити, ну, приблизно. Я думаю, що можна сразу. А, всього двох можна встановити таких мужичків, да? Ну ладно, питань нема, питань нема. Ставимо цих брательників, да, і, кстати, можна було би ще поставити ще одного Large TV менчика. Правда, його треба буде підкачати, бо радіус у нього такий заслабенький. А ось коли ми його вкачали, у нього радіус став прям солідним. Так, значить, давай потихеньку викачувати своїх тойлетів. Давай цього підкачаємо за 2000, потім давайте ще й цього підкачаємо за 2000, потім я пропоную ось оцих дядьків підкачати, бо в них є здібності сповільнення, тому їх треба підкачувати якомога сильніше. Далі, підкачуємо двох оцих Large TV менчиків, бо радіус у них вже стає прям солідний. І диви, ми реально легко поки що валимо. Не знаю. Ну, easy режим, прям easy режим. <laughs> Других слів я просто не маю. Можна, в принципі, ще із цієї такої сторони поставити ще одного такого Large TV менчика, тако бемс, також його підкачати. Та й в принципі, дивися, виглядає поки що в нас все досить-досить хорошо. Можна ще оцього за 3000 підкачати. А в мене ще й кнопочка є, диви! Йоу, братуха! Ти диви, я сніг викликав. Тобто тойлети, виходить, у нас стають дуже-дуже повільними, і плюс вони ще получають урон. Слухай-ка, а це реально круто. Оце прям реально крута кнопка. А вона ж і поняв, в чому прикол. На цьому пішла в cooldown 80 секунд, а на цьому в мене ще є кнопочка ця. Блін, слухай-ка, мені такий юніт подобається. Давайте їх зразу на full підкачаємо. Він реально прям жорсткий. Так, далі. Давай-ка будемо підкачувати з тобою рокетсмена, да, оцього ракетного кента. Давай-ка його за 4000 прокачаємо, і по ідеї зараз він за 5000 повинен бути на максимум. Ні, слухай, це не на максимум.
Походу, максимальний рівень прокачки у нього буде коштувати 7,5 тисяч. Тож ось розмріявся, розмріявся Дензо. Так, знаєш, купа бабла нам уже впала, у нас є 10 тисяч, давайте його все-таки замаксимо. Радіус у нього прям вообще гігантський. От без прикола. Так, давай-ка цього за 4, цього за 5, і наступний рівень прокачки у нього коштує 7 тисяч. Нам би було би непогано ще би оцих рокетів підкачати, да? Хоча б по разочку. Хоча б по разочку, щоб у них забустився урон, ну, як мінімум радіус, да? Бо радіус тут прям дуже-дуже потрібен, бо блокпост у нас цей прям дуже великий. Тобто дуже великий радіус оцього кола, на який повинен наш, получається, оцей ракетний кент доставати. Тому із-за цього я хочу його тако кожного, кожного по разочку підкачати, щоб трішечки забафати їх. Так, далі. Large TV Man. Що ти скажеш? 5 тисяч, 5 тисяч. Ну слухай, за 5 тисяч мені здається ліпше підкачати когось іншого. Наприклад, цього ж самого Рокетса, да? Але цей Large TV Man теж сам по собі непоганий. Він теж прям дуже дуже хорошо себе показує на цій мапі. Ладно, давайте підкачаємо. Давайте двох підкачаємо. Я думаю, що їх нам буде достатньо з головою. А там далі, я думаю, що, скоріш за все, ми будемо просто вимакшувати наших рокетів. І цікаво буде подивитися, який тут вийде бос. От серйозно. Чи зможу я просто втримати оцю оборону, яку я тут влаштував, да, на цьому перехресті просто. Так, знаєш, в мене 7 тисяч. Давай цього, типа, за п'ятерочку підкачуємо. Ну, і це, на цього треба 5 тисяч. На Large TV Man треба ще 5 тисяч. Коротше, нам треба ще грошей прям дуже багато. Страйдери виходять, в принципі. Ну, поки що все дуже легко, я не знаю. Мені здавалося, що, ну, буде поскладніше. От серйозно. Ну, можливо, я і помиляюся. Можливо, я і помиляюся. Можливо, дальше. Буде прям дуже складно. Так, ну і що ж, в мене на руках зараз є, друзі, 80 тисяч. Я прокачав абсолютно усіх своїх юнітів. Тепер продаємо своїх вчених на бабки, бо, по ідеї, зараз у нас має вийти бос. Тому пропоную, що зробити. Ну, давай-ка, напевно, ми поставимо ельфа. Бо ельф має також здібності до сповільнення. Так що викачуємо ельфа, в принципі, в нього радіус досить таки непоганий. Тому ставимо ельфа і будемо дивитися, наблюдати, що у нас взагалі буде зараз відбуватися. Бо, по ідеї, десь час має вийти бос. Наскільки він сильний, я не знаю. Бо цей режимчик, в принципі, я ще ні разу, ні разу, друзі, не проходив. Так, значить, 40-ва хвиля. Потрібно, якщо що, то тримати. Тримати кнопочку ось цю таку чарівну, да? Щоб сповільнити абсолютно усіх тойлетів. Так, вийшов Крампус. Крампус, в якого, друзі, ну прям досить таки багато хп. Ну серйозно. Так, цікаво, а з якої він сторони у нас, виходить, іде цей Крампус? По ідеї, мабуть, що із цієї, да? Ні, ну своїм звичайним годліком я, скоріш за все, просто не вальну Крампуса. <laughs> Не знаю, чомусь мені так здається. Так, астро тойлетів ми з горем пополам. Когось убиваємо, когось пропускаємо. Треба, походу, робити ще один таймстоп. Так, бемс, сповільнюємо. Сповільнюємо Усіх тойлетів, щоб вони не спішили. І слухай, походу, <laughs> ліпше нам продати. Продати оцих ельфів, бо вони просто безтолкові. Так, значить, ставимо ліпше ми собі отакого Астрочелікса. Просто їх зараз на фул викачуємо. Так, з цієї сторони я пропоную також продати. Так, що продати, зразу викачати. Так, а я не зрозумів, а чому він мене не продався? В чому прикол? В чому прикол? А, о, ось Крампус. З цієї сторони йде Крампус. Ну, слухай, виглядає він лячно. Виглядає він прям реально лячно. Диви! О, а що це він зробив? Ха-ха! А куди він мене швиранув? Це що за паркури? Я не поняв. Так, я повернувся. Ти чого, братуха, кидаєшся? Ти що? Ха-ха, черевик ходячий. Так, стоп, в мене немає таймстопів. О, він мене знову швиранув, гавнюк. Я упав. А, тобто, поки я не пройду паркур, да, то нікуди я не повернуся. Так, я повернувся. Мені цікаво наблюдати за тим, як я тебе збистро, братуха, зможу вбити. Тому ти не спіши. Ти не спіши, ти подумай. А куди він пропав? Стоп. А куди він тільки що пропав? Так, цікаво. Цікаво, куди. А, Крампус телепортувався на цю сторону. Ось воно що, братуха. Ну, на цей раз ти мене, ну, по-любому не <laughs> Я хотів сказати, що на цей раз він мене по-любому не зашверне. <laughs> Але оказується, що в нього плани зовсім другі, і він мною просто кидається як тряпкою. Так, обходимо цього Крампуса. Треба від нього триматися якомога подальше. Дивися. Так, ну слухай-ка. В принципі, механіка боса досить цікава. Серйозно, мені сподобалось. От особливо така механіка, яким мною тільки що кидався, <laughs> це виглядає просто сносно. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу сюктесів вподобайок, якщо ви бажаєте, ну, почастіше бачити Скібіді Tower Defense, да, на моєму YouTube каналі. А з вами, як завжди, був Дензо. Дякую за перегляд, всім до нових зустрічей і всім пока-пока.